Це район Überseeinsel у Бремені на півночі Німеччини. Колись тут був важливий порт, а нині один із найбільших будівельних майданчиків Європи. Тут будується зразковий кліматично нейтральний квартал на зеленому струмі із тепловими насосами. Та чи можливо це в масштабах цілого кварталу? Ідея належить Клаусу Майєру. Колись він починав як молодий інженер з однією вітротурбіною. А нині його компанія VPD – найбільший оператор вітропарків у Європі. Тепер він інвестує у нову технологію – великомасштабні теплові насоси для нового житлового району, будівництво якого він сам фінансує. Деякі будівлі вже зведені, а на архітектурній моделі видно, як незабаром виглядатиме весь квартал.
Das ist genau der Grund, weil ich aus dem Bereich Windenergie komme, habe ich einen ganz anderen Blick auf Wärme.
Саме тому, що я прийшов із галузі вітроенергетики, я маю інший погляд на тепло.
Wenn wir Wärme über Strom produzieren, über Wärmepumpen, dann machen wir das sinnvoll, nur der Weise, dass wir eben auf die Produktionsbedingungen von Solar und Wind reagieren.
Якщо ми виробляємо тепло з електрики через теплові насоси, то робимо це розумно, реагуючи на умови виробництва сонячної та вітрової енергії. Зелений струм для насосів квартал отримує за вигідною ціною з біржі електроенергії. А воду беруть просто з річки Везер. Річкова вода завжди тепліша за температуру довкілля, що вже є перевагою. Теплові насоси використовують природне тепло з повітря, ґрунту або води. Принцип завжди один. Тепло через теплообмінник передається холодоагенту. Оскільки той має дуже низьку температуру кипіння, то швидко випаровується. Пара стискається у компресорі. Це і є принцип теплового насоса. Далі нагріта пара віддає тепло системі опалення. Якщо вода недостатньо гаряча, її догрівають додатковою енергією, а для підтримки циклу роботи сам насос потребує струму. Ось як виглядає річковий тепловий насос у Бремені. Його вартість 19 мільйонів євро.
Wir beheizen ja unser Quartier mit der Wärme aus der Weser.
Ми опалюємо наш квартал теплом із річки Везер.
Und mit Hilfe von 4 Rohrbündel-Wärmeübertragern entziehen wir der Weser 3 Grad Celsius und leiten diese Wärme in diese Räumlichkeiten zu den Wärmepumpen hin.
За допомогою 4 кожухотрубних теплообмінників ми беремо з річки 3 градуси тепла і передаємо це тепло у приміщення до теплових насосів. Так ми можемо виробляти стале тепло для всього району.
Und so können wir nachhaltige Wärme für das ganze Quartier produzieren.
У цих вежах зберігається гаряча вода для кварталу. Згодом вона піде на опалення та гаряче водопостачання будинків.
Цей готель уже отримує тепло від такої системи. Колись тут були зерносховища для виробництва кукурудзяних пластівців. Тепер сучасні готельні номери. Коштують вони від 100 євро за ніч. Тут встановлені батареї, які взимку гріють, а влітку охолоджують. Великий тепловий насос може охолоджувати воду до температури крижаної. Гарячий душ також працює від цієї системи. Запитання до директорки готелю. Наскільки тепла вода з річкового насоса дорожча порівняно з міським постачальником гарячої води?
Ich weiß, dass wir auf jeden Fall unter dem bundesweiten Durchschnitt der Fernwärmepreise liegen, was natürlich schon sehr, sehr gut ist für uns.
Я знаю, що це точно нижче за середній рівень цін на централізоване опалення по країні.
Und wir sind natürlich nicht abhängig von irgendwelchen fossilen Energieträgern, weil wir uns natürlich eben durch diese nachhaltige Energie sehr, sehr gut selbst versorgen können und davon nicht abhängig sind.
Це дуже добре для нас. І ми не залежимо від викопних джерел енергії, адже забезпечуємо себе відновлювальною енергією. Багато будівель старого порту були колись заводами чи складами. Тепер їх перетворили на стильні урбаністичні простори. Але чому старий бетон вважається екологічним? Це питання архітектури з ресайклінгу.
Das ist ja das Thema in der Architektur mit Recycling.
У нас майже виключно дерев'яне будівництво, але там, де нам все ще потрібен бетон, ми використовуємо перероблений бетон.
Hier nehmen wir Recyclingbeton, da wo wir noch Beton brauchen. Wir haben fast nur Holzbauweise, aber da wo wir Beton nehmen wir Recyclingbeton, also kann man auch Zwischenlösungen.
Тобто можна знайти і тимчасові рішення, але найкращим рішенням для енергоефективності, звичайно, є подальше використання наявних конструкцій.
Aber die beste Lösung ist natürlich, das Alte weiter zu nutzen, energetisch.
Колись район Überseeinsel був внутрішнім портом Бремена з великою кількістю кораблів та вантажів. Сьогодні морський порт переїхав до Бремергафена, а на цьому місці будують понад 1500 квартир та 60 тисяч квадратних метрів комерційних приміщень. Вартість приблизно мільярд євро. Є й соціальне житло, але переважно це все ж квартири для заможних людей. У цьому кварталі також буде ковзанка та басейни з власними тепловими насосами повітря-вода, а відпрацьоване тепло частково повертатиметься у систему.
Wir haben Spaßelemente, wir können zeigen, dass man eine Eislaufbahn quasi kostenneutral betreiben kann, wenn man mit Wärmepumpen arbeitet.
Ми маємо елемент розваги. Ми можемо показати, що ковзанку можна утримувати майже без витрат, якщо працювати з тепловими насосами.
Wir können zeigen, dass wir zwei Schwimmbäder quasi kostenneutral betreiben können.
Те саме з басейнами, без насосів це було б неможливо.
Das heißt, bei uns sind Sachen im Quartier möglich, die sind ohne Wärmepumpen gar nicht denkbar.
Тут є також паркінг для велосипедів і авто, школа та кампус, а також дерев'яні багатоповерхівки та офісна будівля зі скла з рослинами перед кожним вікном. Усі будівлі різні, але добре ізольовані від спеки і холоду.
Effizient ist das, weil wir verfügen heute über extrem gute Baustoffe, also auch im Glasbereich, dass wir sozusagen hocheffiziente Wärmeschutzgläser einsetzen, die sehr niedrige Werte haben.
Це ефективно, оскільки ми працюємо з надзвичайно якісними будівельними матеріалами, зокрема склом з високим рівнем теплоізоляції, яке має вкрай низькі теплові втрати.
Такі склопакети ізолюють майже як подвійна цегляна стіна. Великі теплові насоси для цього району вже запускаються у комерційних масштабах. Підприємець у сфері вітрової енергетики Клаус Майєр націлився на наступний прибутковий ринок – постачання гарячої води для цілих житлових кварталів.